На подвір'ї його дому зібрались, аби попрощатись. Рідні, друзі, побратими та сусіди прийшли провести в останню путь Юрія Луцика. Йому було лише двадцять сім, і він мужньо боронив Україну від російських загарбників. До лав Збройних сил України хлопець вступив ще в перші дні війни. дев'ятого листопада внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання завдання на Херсонщині загинув.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України стрільця стрілецької роти військової частини А сімдесят один сімдесят дев'ять старшого солдата Юрія Луцика. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, дванадцяте листопада двадцять другого року.
Юрій народився і ріс у селі Ренів. Тут вчився. Шкільні друзі хлопця згадують його як лідера. Кажуть, завжди був позитивним та доброзичливим, знав, чого хоче і досягав своєї мети. Однокласники зізнаються, саме планували зустрітися усім класом, розпитати про плани на майбутнє. Думали, що разом відсвяткують і перемогу. Та ця війна забрала мужнього і відважного захисника.
Він був перший всьому, він був лідером в класі, ми всі за ним йшли, ми його слухали, і він був перший в класі, був перший в компанії, і спогади тільки найприємніші і найвеселіші. Не пам'ятаю його засмученим, він міг підтримати, порадити, розрадити.
Він дуже був відважний. Інші хлопці, які трошки боялися, може, щось не були впевнені зробити, то ще один наш однокласник Міша, це його побратим, вони були всюди, де тільки такі найгарячіші точки. І так сталося, що під Херсоном, який зараз звільнений, він і загинув.
Юрій Луцик до дев'ятого класу вчився у селі Ренів, потім у Гаях Ростоцьких. По завершенні поступив у четверте училище. Вчився і паралельно працював. Завжди відрізнявся тим, що хотів бути самостійним і незалежним, а також допомагати. Дізнавшись про війну, одразу ж вирішив йти на передову, адже до того вже був в армії. А двадцять п'ятого лютого відважно став на захист України. Знайомі кажуть, Юра завжди був першим, не боявся невідомості і свідомо знав, заради чого йде на війну.
Я навіть не можу сказати. Завжди був в перших рядах отих захисників, які є добровольці. Він з перших днів, кажу, пішов воювати і, ну, так сталося.
У героя залишились батьки, сестри та рідні. Поховали героя дванадцятого листопада у рідному селі Ренів Залозецької громади. Вічна слава та пам'ять.